Доброго дня всім! Ви тільки гляньте, яка сьогодні чудова осіння погода. Бабине літо, по-другому і не скажеш. Настільки приємно. Ось у нас закінчився вже тиждень дощів. Ночі у нас дуже холодні, але вдень тепло, приємно. І взагалі, ось в такі дні розумієш, що життя таке прекрасне, що просто, просто чудово. Я закінчила свою обробку, по порядку, я закінчила стригти свої рослини. Деякі лишила в спокою, деякі трохи підстригла. Ось у мене тут внизу хосері, туя хосері. Ось. Вона сама себе формує кулькою, але я підстригла, бо вже готуюся потрохи до зими. Також я обстригла, вже сформувала додатково ялівець. Оцей, що Glow, по-моєму, Lime Glow. Я обстригла йому вже його прирости, заголила його серединку для того, щоб він легше перезимував. Також ось цю туйку. Напевно, це у мене смарагд, я не пам'ятаю, але мені здається, що це смарагд. Великі ялівці я вам показувала, як я стригла. Взагалі рослини просто чудово. Після цих дощів, що пройшлися, це задоволення дивитися на все. Все таке насичене. Я підживляла вже, я казала, ось так я, бачите, підживляла під кожну рослинку по 2 столові ложки, якраз вгадала з дощами і все просто чудово. Також я вже обробила свої рослини. Хочу показати, обійти і показати вам, яка ж вона гарнюща. Ну як і стригти, ще не сезон. Це ця, що міняє колір. Дивіться, яка вона червоняща. Просто прекрасно виглядає. Ну, от скільки би не поливав, я вже про це неодноразово говорю, скільки би не поливав, то такого ефекту, як дощ, не дає нічого. Навіть трава в мене вже позеленіла. Хто бачить, то позеленіла трава. Я почистила свої всі туї всередині, наскільки могла, настільки почистила. І обробила їх ось таке. Сальто і парацельс. Змішала докупи на 8 літрів води. Ще у мене був фітоспорін, я розвела ще трохи фітоспоріну на всяк випадок і обробила. Взагалі-то я не часто балую свої хвойні, але цього року через те, що були дуже дощі і низькі нічні температури, а вдень було тепло, всі радили кругом, знавці, не такі, як я, любителі, а знавці всі радили обробити рослини. Це коштувало не так дорого мене, тому я подумала, що хай буде. І всі хвойні свої, всі хвойні, всі обробила. Ось цим всякими препаратами від хвороб. І осальто від хвороб, і парацельс від хвороб, ну і фітоспорін ми знаємо також. Далі я цього тижня, до речі, дні вже стали такі короткі, <laughs> що просто вже 7:30, вже у нас ще як було хмарно, то 7:30 вже дуже темніло і не встигаєш особо вечорами, але потрохи, помалу. Тут у мене під сакурою, сакура вже облетіла геть через спеку, під сакурою у мене була гвоздика. Я її забрала, тому що вона виглядала негарно. І посадила її попід ці камінці, отак посадила. А тут в це пристовбурове коло насіяла вівсяницю. Сподіваюся, що вона зійде на наступний рік, земля була волога. І тому вівсяницю я посіяла. Думаю, що її тут має бути гарно. Якщо вона зійде, то це буде зовсім непогано. Іду показати вам взагалі-то, чого я сьогодні вийшла. Як хто дивився, я викладала розпаковку своїх злакових. І йду покажу, як воно кінечний результат того, що я хотіла. Але вже між іншим ідемо і дивимося, як все виглядає. Бачите, повторюся, спірея. От дуже гарно вже там, де сонце попадає, то вона вже геть червона. Цей бордюр для мене дуже привабливий. Мені подобається цей бордюр з лаванди і спіреї. Ось так воно виглядає. Спірея вже там, де сонце зовсім, бачите, вона вже червоненька. Лаванда цього року не буде квітнути. Другий раз я маю на увазі, квітнути не буде. Напевно, посуха не дала їй можливості, бо тому що стригла я її так, як і зазвичай, але чомусь вона не захотіла. Думаю, все ж таки погода зіграла свою важливу роль. Ну, ось я дійшла. Хто пам'ятає, я вже казала, робила розпаковку. І ось дивіться, ось тут, бачите, це у мене просо. Це просо називається сангрія. Воно не червоне, тому що воно у дівчат зростало в тіні. Ну, розсада сама. Ось такі гарні кущі я посадила один тут, а один ось тут. Це скво. Воно має такі гарні китиці. Звичайно, це ось, дивіться, яке це гарнюще. Ну, мені подобаються хвойні. І я думаю, ці хвойні злакові, я думаю, що вони це цього року я їх полюбила. Я думаю, що тут вони такі доречні. Отак відійдемо і ще раз глянемо. Він підніметься ще вище. І мені здається, що цей куточок вже завершений повністю. Тут раніше росла під Це біля цього горщика тут був у мене лілейник. Я його забрала і висадила за подвір'я. Це я зніму окреме відео, я там роблю, вчора працювала, я там роблю грядку. Ну, не грядку, а попід паркан. Висаджу лаванду, та що в мене там зайва лаванду, лілейник, юка. Ну і дещо ще подивлюся. Також я купила, це було в ті ж самі посилочки, знов купила осоку Моров. Вона мені подобається там у мене в іншому місці. Я могла її, звісно, з того місця розсадити, але я не хотіла, бо мені шкода розсаджувати. Рослинки були дуже гарної якості, ви бачите, які вони жирненькі. Я їх посадила з думкою про те, що якщо ви бачите, то у мене там барбарис червоний, він підніметься вище і буде тут така гарнюща композиція. Дві осоки, посередині барбарис і позаду, от, <laughs> хто розуміє, я зробила таку, як це правильно сказати, арочка, не арочка, такий тримач для бересклету, бо бересклет дуже повзучий, я хочу, щоб він піднімався вище. Цю штучку я зробила сама, це така страшна та дерев'яшка, колись мої батьки тримали крілів. І це було, як би це негарно не звучало, це було така тримачка для шкірок. От таке воно жахливе, але я його помалювала в білий колір, знайшла відерко, яке коли купляла в Аврорі, і получився у мене така композиція. Звісно, це не дуже гарне було приладдя колись, але таке в селі батьки тримали крілів і цим користувалися. Ну і от отак у мене вийшло тут. Бачите, як воно виглядає. Осока Моров, позаду, де ти є, погано його видно. Ось. Позаду у мене червоний барбарис, потім спірейка, тут у мене підніметься трохи вище бересклет. Ну і таке моє бачення оцього куточка. Взагалі-то мені вже тут з цього боку подобається все. Там у мене підніметься ось там, трохи далі. У мене підніметься, я сподіваюся, що він гарно перезимує, рододендрон. Да, ось так. І також зробить там свою якусь, ну, я не знаю, як це буде, ну, форму додасть. А, до речі, я ще посадила. Ну, от відійдемо і глянемо. Сонечко засвічує. Дивіться, яка чудова гортензія тепер. Просто прекрасна. Вона вже через те, що температури дуже змінюються вдень і вночі, вона вже почала рожевіти. І дуже гарно виглядає у мене тут цей очиток.
Капуста у нас кажуть на цю красоту, але дуже таке ніхто його не тривожить. А тут я посадила там не дуже привабливо попід парканом, бо тому що я там насипала траву скошену для того, щоб трохи збагатити той ґрунт. Там дуже волого завжди. І ось, як ви бачите, я посадила тут гортензії. Тут завжди тінь, я думаю, тут буде гарно. Тобто, і вийшов у мене такий рядок, я його вже довершила. Туя, гортензія, самшит, потім там невеликий у мене невелика азалія, потім знов туя, знов азалія, самшит і знов гортензія. І якщо все буде добре на наступний рік, то воно вже так гарно все покаже себе. І там то місце таке негарне попід парканом буде зроблено. Ну, ось так. Туйки всі, я казала на початку, туйки всі обробила. Мені тепер дуже спокійно відносно того. Взагалі-то ці всі хвороби, вони більше стосуються сосен, ялинок, але вже заодно і туйки. Мене більше радує те, що я їх почистила, хоча теж не особливо звертала, бо вони в мене молоді. Але тепер вже помітила, що да, добре чистити туї, всередині багато жовтого, осипалося. Якщо буде можливість, я би дуже хотіла привезти кори, але поки немає можливості. Але є, я бачила в інстаграмі, є акція на безкоштовну доставку. Просто не знаю, заплачу гроші, це досить великі гроші, вони хочуть за ту кору, і не знаю, якої прийде якості. Ну і тепер залишилося вже ближче до осені, після того, як закінчиться це бабине літо, почнуться більш серйозні дощі і холода, то я попід всі рослини закину перегною, він у мене є, компостна куча, і не тільки там трав'яні відходи, також у мене там, у мене кури, також у мене там і курічки. І я думаю, собачка моя гріється. Джулічка. Ой, бозі, бозі. Також я думаю, що це буде тільки на плюс. А, і на тижню я обробляла, напевно, я вже казала, на тижню я обробляла рослини від хруща. Ну так, цього року якось так наклалося, що лічинка хруща їла мені квіти. Ну і плюс до того ці всі хвороби. Але я думаю, що ми помалу-помалу приходимо до його логічного завершення цього сезону. І, можливо, вже не буде такої роботи у нас великої, крім того, щоб позрізати ці всі хости, ці трав'яні. Я зрізаю хости, я знаю, багато хто лишає, я зрізаю хости, мені не подобається такий той пожухлий вигляд. Взагалі я все попідчищаю, лишу лише ті, хто хоче перезимувати, ну, гейхери, наприклад, вони лишаються з листям. Там бадан я буду бачити, як він себе буде почувати, теж його залишу. Але в основному я чистю повністю весь садок від пожухлих, зів'ялих уже рослин, і залишиться в мене тільки хвойні. Мені так більше подобається, мені так спокійніше, мені здається, що під кожним тим пожухлим листочком зберігається якийсь слимак, якийсь жучок, тому я намагаюся зробити максимально чисто, щоб мене це не турбувало. Але будемо бачити, який буде у нас осінь, закінчення сезону, бо поки що я у футболочці і дуже чудово себе почуваю. Тепло. Ну, ось так розказала я вам відео. Прошу якихось коментарів, якихось значків, що ви дивитеся. Я бачу, що дуже багато переглядів, але мало коментарів. Ну, я розумію, що не завжди є що прокоментувати, але просто якісь там значочки, щоб я бачила, цікаво то, що я розповідаю, не цікаво. Чи обробляєте ви свої туї, не обробляєте, чи взагалі готуєтеся якось по-іншому до закінчення сезону. Чекаю на вас. Все, пока-пока. Всім гарних вихідних.